Неділя, вісімнадцяте лютого, в ефірі підсумковий випуск новин на одинадцятому каналі. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Сьогодні у випуску двадцять пострілів впритул та граната, аби точно вбити. В Нікополі розкрили зухвале вбивство заступника міського голови. Хто виявився кілером та за що розправився з посадовцем? Золотий хрест для героя. Далі у випуску історія бійця сто двадцять восьмої бригади Т Р О Дніпра Сергія В'язовського. Чому свою нагороду від головнокомандувача чоловік отримав у лікарні? Вулиці братів Горобців, Галини Мазепи, Миколи Лукаша. У Дніпрі перейменували ще дев'яносто два топоніми. Хто ці люди, імена яких з'явилися на мапі міста? Розкажемо, дочекайтесь. двадцять пострілів впритул та граната, аби точно вбити. Гучне затримання в Нікополі. Цього тижня правоохоронці розкрили зухвале вбивство заступника міського голови Віталія Журавльова. Кілера арештували. Виявилось, злочин він ретельно планував і стежив за жертвою протягом чотирьох місяців. За що так жорстоко розправився з посадовцем і ким виявився стрілець? Та які ще шокуючі плани виношував? Репортаж Катерини Нічик далі.
Первый выстрел пришелся сюда однозначно.
На цих кадрах затриманий стрілець показує слідчим, як планував гучне вбивство. Жертва не випадкова – заступник міського голови Нікополя Віталій Журавльов. Вбивцю затримують на орендованій квартирі, буквально в кількох метрах від місця розстрілу.
Нам вдалося з'ясувати адресу помешкання та переховування нападника. Через три дні після скоєння злочину ми затримали чоловіка, підозрюваного у вбивстві заступника міського голови.
Місцеві й досі шоковані. Розстріл стався просто посеред дороги на велелюдній вулиці.
Шок, звісно. Мало війни, ще й таке серед білого дня, з утра причому.
Це було восьме лютого, дев'ята ранку. Люди здригнулися від автоматних черг, а за мить почули гучний вибух.
Почула взриви тільки і все, думала, що може дрон збивати, щоб очереді було чуть.
Не окупанти. Цього разу спокій нікопольців підірвав зухвалий кілер. Про події того ранку тут досі нагадують друзки скла та уламки. Невідомі серед білого дня зухвало розстріляли автівку заступника міського голови. Своїй жертві стрілець не лишив жодного шансу. Зрешечену кулями автівку ще й підірвав. Машина спалахнула. Віталій Журавльов загинув всередині. Від власного будинку посадовець встиг від'їхати на лічені метри. Кілер чекав його за рогом сусідньої багатоповерхівки. Очевидці діляться, спершу навіть не зрозуміли, що саме сталося.
Вийшла на минутку, бачу, горить, ну людей куча було, всі сусіди з усіх домів. Я думала, може дом якийсь горить, що прилетіло комусь.
Коли побачила, що машина горить, думала, може, дрон попав прямо в машину.
Згодом з новин дізналися, автівку розстріляли впритул двома десятками пострілів, а на додачу ще й кинули гранату. Причин для такої жорстокої розправи, кажуть сусіди, не мав ніхто.
І він ось живе, то, звісно, я його бачила. Ну, якщо я йду, поздороваюсь, і він здоровається, я нічого не можу сказати.
Загиблому заступнику мера було п'ятдесят дев'ять. В минулому він правоохоронець, очолював Нікопольський відділ боротьби з організованою злочинністю.
Ми раніше працювали разом в громадській раді. Все. В громадській раді ми відслежували ці схеми, це був предыдущий мер. Збирали матеріали, подавали їх в правоохоронні органи. У мене з ним були гарні стосунки.
За що так жорстоко розправилися з посадовцем? Знайомі губилися у версіях.
Всі, починає від професійної діяльності, закінчує до того, що був колишнім працівником поліції.
А от слідчі офіційно мотив не розголошують. Відомо, що стрільцю тридцять три. Він місцевий житель. За інформацією з власних джерел, із Віталієм Журавльовим був знайомий тривалий час і навіть працював з ним. Де взяв зброю і вибухівку, слідчі з'ясовують. Знаряддя вбивства кілер ховав у лісосмузі.
Злочин він планував близько чотирьох місяців. Для цього він орендував квартиру та підготував зброю. Після скоєння злочину закопав зброю у лісосмузі та переховався в орендованій квартирі. Спеціалісти криміналістичної лабораторії вилучили зброю та направили на експертне дослідження. Правопорушнику було повідомлено про підозру за статтею сто п'ятнадцять «Умисне вбивство». Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Якщо провину стрільця доведуть у суді, йому може світити навіть довічне ув'язнення. Зараз правоохоронці перевіряють приголомшливу інформацію, яку з'ясували у ході слідства. Виявляється, за задумом вбивці Віталій Журавльов мав стати першою, але далеко не останньою жертвою. Аналогічні розправи чоловік планував і щодо інших чиновників Нікополя. Катерина Нічок та Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Немає місця. Це татуювання над серцем військового, якого лікують у Дніпрі. Владислав зробив його через нещасливе кохання, але виявилось, там не залишилося місця для уламку ворожого снаряду. Лікарі кажуть, боєць дивом залишився живим. Про рятівне тату, кохання та життя, що набуло сенсу, наш наступний сюжет.
Немає місця. Владислав і гадки не мав, що цього тату злякається уламок ворожого залізяччя. Боєць воював під Авдіївкою, в самому пеклі. Снаряд розірвався в п'яти метрах від нього.
Там и ураган, и сто пятьдесят два, и что, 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 что под руку попадает, то и летит. Это очень страшно. Я в свои двадцать три года, ну, то есть, могу сказать, ну, не готов к этому.
З таким мінно-вибуховим пораненням у шию, кажуть лікарі, шансів практично немає. Миттєва смерть. Але Владислав вижив, і це справжнє диво.
Той відламок, який дістали У нього з легень, який пройшов через шию. Бачите, він більший, ніж куля. І йшов під таким кутом, що мог дойти не тільки до легені, а й до серця.
У Дніпрі Владиславу провели надскладну операцію. Вже через кілька годин після відключення від Ш В Л хлопець почав розмовляти і навіть жартувати. Згадує перші хвилини, як отямився.
Открою глаза, у меня мама стоит рядом. Я думаю, блин, может, это сон какой-то или черт его знает. Оказывается, все реальность.
Хлопець швидко відновлюється. Щодня поруч мама та кохана дівчина. З нею познайомився на Донеччині, звідки вони родом.
Я уже служил, зашли, зашел на кофейню кофе попить. Она бариста у меня. Я раньше обжигался, очень много любил. Но вот в данный момент мне моя девушка самая лучшая и самая любимая в мире. Она меня всегда поддержит и выслушает. И она будет всегда рядом. Если это твоя, твоя, то она будет всегда с тобой рядом.
Владислав із коханою вже думають про весілля і мріють, аби закінчилась війна, щоб ніхто не страждав і не вмирав.
И вот после ранения, то есть, начал любить свою жизнь в сто, в сто раз больше. Даже, может, миллион раз больше.
Окрім важкого поранення легені, шиї, у Владислава ще й перелом стегнової кістки та надколінника, багато дрібних уламків всередині. Тож на нього чекають ще декілька операцій. Втім, щойно пройде реабілітацію, каже хлопець, своє тату російською переб'є українською мовою. Олена Петриченкова, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
Білий дим, що засліплює ворога і рятує життя. Волонтери Кривого Рогу виготовляють для З С У димові шашки. У війську на них великий попит, тож обсяги виробництва збільшили. Найпростіша шашка горить хвилину. Навіщо вони українським захисникам та до чого тут генерал НАТО, розкаже наша кореспондентка Олена Петроченкова.
Це унікальні кадри з передової, на яких військові медики виносять пораненого. Врятувати йому життя вдалося завдяки димовій завісі, що засліпила ворогу очі.
Коли ми привезли перші зразки тим військовим, що просили, вони випробували це в полях, повертаються до нас, кажуть, просили десять штук, кажуть, ні, хлопці, нам не десять потрібно, нам штук п'ятсот таких потрібно.
Так і почалось масштабне народне виробництво для фронту. Замовлення від бійців надходили одне за одним. Процес довелось наростити та максимально прискорити. Волонтерять на виробництві звичайні мешканці Кривого Рогу.
Це лабораторія. Тут змішуються два інгредієнти. Це калійна селітра і е, пудра сахарна.
Пан Василь – художник, але тут, як всі інші, звичайний волонтер, що виготовляє димові шашки для фронту. У кожного своя відповідальна робота.
Парафін ставиться на плиту і він розтоплюється до рідкого стану. Для того, щоб можна було потім перемішати його з сумішю до однорідної маси.
На перший погляд, усі процеси створення димових шашок нескладні, але вкрай важливі.
Тут відбувається процес заливання. Ось такі тубуси заповнюються спеціальною парафіновою сумішшю, добре отак утрамбовуються і потім вже вставляються отакі трубочки. Треба робити дуже швидко, бо суміш вона твердіє.
Тут виробляють чотири типи димової завіси для піхоти, медиків та техніки.
Димові завіси використовуються для нападу, відходу, тактичних маневрів, витягування поранених, штурмів. Військові на фронті кажуть, кожні три шашки – це одне врятоване життя. Ми їх зробили вже сімдесят п'ять тисяч.
На день виходить до двохсот шашок.
Тут о, ну, немає якоїсь норми там, але чим більше, тим лучше. Всі так роблять.
Найбільша партія, яку замовили бійці – тисяча штук.
Коли вони приходять, вони нас так благодарять. І, і за цього, як вони кажуть, як це допомагає, допомагає. Ну, просто.
За якістю шашок на виробництві жорстко слідкують, бо на фронті вона має бути найвищою. Кожну партію обов'язково тестують.
Зараз відбувається випробування виробу, і ось така велика шашка, наприклад, своїм димом може приховати техніку, і нашим хлопцям буде набагато легше.
Для виготовлення димових шашок для військових волонтери використовують тони інгредієнтів. Потреба в цьому ніколи не закривається.
Ми ж нещодавно закупили парафіна дві тонни, при тому, що заплатили дві, три, дві третини за це все, бо грошей не було. А треть нам, ну, в борг дали, ми зараз збираємо кошти, треба шістдесят п'ять тисяч вернути е, постачальникам, щоб, ну, продовжувати з ними далі працювати.
Криворізькі волонтери чекають на донати від небайдужих. Якщо ви можете і хочете допомогти, реквізити зараз на екрані. Будуть раді на виробництві і волонтерам. Тут кожні руки на вагу золота. Більше людей, більше шашок. Нещодавно, кажуть, завітали навіть американці.
Генерал натовської армії <laughs> сидів на забівках на минуточку. Ми чекаємо місцевих волонтерів, а до нас приїжджають з Америки. Тому запрошую волонтерів з Кривого Рогу на роботу.
Зараз на відправку підготували чергову партію димової завіси. Тут майже у кожного є рідні та знайомі, які воюють, тому знають, для кого роблять цю справу. А військові надсилають відео зі словами вдячності.
Метрів на п'ятдесят закривається повністю Територія в висоту метрів п'ять і п'ятдесят метрів диму вперед. Нічого не видно. Про машину взагалі не кажу, тут та там стоїть машина і там далі ще одна машина їде. Хлопці, залізна сотня, ви молодці.
Ворог не те, що поцілить в нас не може, а навіть здогадатися, в якому ми напрямку. Дуже вам дякуємо.
Олена Петроченкова, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Золотий хрест для героя. Він залишив престижну роботу в ай ті і пішов добровольцем на фронт. Тримав на зв'язку бойові підрозділи. Говорить, про страх на лінії зіткнення з ворогом не думав, переймався лише через побратимів, які були поряд. За що боєць сто двадцять восьмої бригади Т Р О Дніпра Сергій В'язовський отримав нагороду від головнокомандувача та чому вона знайшла захисника в лікарні? Наш наступний матеріал.
Дозвольте вручити від командира, від начальника штабу, від всього нашого колективу.
Вітаємо. Дякую.
Золотий хрест від головнокомандувача Сергію В'язовському вручили у лікарні, де боєць відновлюється після інсульту. А ще два місяці тому він був на передовій і забезпечував комунікацію між бойовими підрозділами.
Без якісного зв'язку взагалі не, нема можливості управляти військами, нема можливості вести якісні бойові дії, нема можливості перемогти.
У сто двадцять восьмій бригаді Т Р О Дніпра Сергій захищав країну з перших днів Великої війни. Пішов добровольцем, два роки провів на Донецькому напрямку.
Вот так мы сейчас разведаем место. Сейчас саперы смотрят, а у нас здесь постоянная война.
Спеціаліст з радіоелектроніки з вищою освітою на фронті на вагу золота, говорять командири та побратими. Бо Сергій не лише забезпечував стійкий зв'язок за будь-якої погоди та попри обстріли, а й оперативно ремонтував понівечене ворогом обладнання.
Він як зв'язківець відповідав за радіозв'язок, радіорелейний зв'язок, а також за ретрансляцію відеозображення з переднього краю на ка пе бригади. Це дуже відповідальна людина, і для його виконання обов'язків це займає перше місце.
Вот еще одна точка, на которой работаем. Вот наше оборудование стоит. Все. Сейчас настраиваем. Вот такая высота вот этой мачты. восемьдесят метров.
Відповідальність і тяжкі психологічні навантаження далися взнаки. Інсульт стався напередодні Нового року, просто на позиціях. У Сергія віднялися праві рука і нога та відібрало мову. Йому надали допомогу і відправили до Дніпра. Нині він вже ходить, щодня займається з логопедом та працює над відновленням дрібної моторики.
Так.
Он дает, что делать, и целый день занимаешься.
За проявлену мужність та успішне виконання бойових завдань Сергій В'язовський має три нагороди – медаль «Ветеран війни» та тепер вже два золотих хрести. Говорить, велика заслуга в цьому його дружини. Вона не спала ночей, але завжди підтримувала.
Хочется еще бороться и как можно больше сделать для победы.
Альона Вєтрова, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
Вулиці братів Горобців, Незалежності, Галини Мазепи, проспект Науки. У Дніпрі перейменували ще дев'яносто два топоніми. Одні містяни це підтримують, інші категорично проти. Мовляв, деякі нові назви пов'язані з російськими діячами. Чи дійсно це так та хто насправді люди, імена яких з'явилися на мапі міста? Дивіться далі у нашому сюжеті.
Категорически против. Она ничего не сделала для нас. Это математик, обычный человек, математик, умная женщина.
Така бурхлива реакція дніпрянки через перейменування вулиці Софії Ковалевської. Віднедавна вона має нову назву на честь художниці Галини Мазепи. Місцеві ж твердять, не розуміють цього рішення, бо мисткиня народилася у Росії. Своє обурення трансформували у петицію і вимагають скасувати перейменування.
Галина Мазепа – уроженка Москви, художник, ілюстратор радянського періоду. Будь-якого вкладу у розвиток міста чи України не внесла. Порівняно з Галиною Мазепою, Софія Ковалевська не працювала на радянську владу. Видатний науковець внесла вагомий внесок як у розвиток науки, так і у боротьбу жінок за можливість мати рівні права з чоловіками у всіх сферах життя, в тому числі і у науковій.
Утім, історики переконують, Галина Мазепа, попри російське коріння, вважала себе українкою. Значну частину дитинства провела у тодішньому Катеринославі. Додають, саме завдяки творам художниці про українську культуру та міфологію дізналася за кордоном.
Як це може здатися не дивним для багатьох, але її виставки були в Україні в тисяча шістсот тридцятих роках, але у Львові, ще за період Польщі. І, в принципі, в подальшому її роботи виставлялись у Римі, у Німеччині. Тобто вона була серед української міграції достатньо відомим митцем.
Натомість Софія Ковалевська, кажуть фахівці, стала не лише першою жінкою-науковицею, а й інструментом радянської пропаганди.
Справа в тому, що все це відбувалося в, у другій середині ХХ століття. Це все от так звана боротьба за російські пріоритети, коли у нас був перший паровоз, Перший трактор, ну це перший аероплан.
А нову назву цієї вулиці запам'ятав вже навіть навігатор.
Поверніть праворуч на вулицю Братів Горобців.
Так тепер називається колишня Кедріна. Російському поету на мапі Дніпра місця більше немає, переконують місцеві.
Кедрина я читала все, знаю. Но я считаю, что мы должны своих помнить, ценить и уважать. Мы не знаем очень много.
А ось деякі городяни таким перейменуванням обурені. Кажуть, про братів не чули взагалі, тож на честь кого назвали вулицю, не розуміють.
А хто такі Горобці, хто знає? Місто вже зовсім незнайоме.
Просто Горобців і все. І кожен хай для себе вирішує, на честь кого названа вулиця. Чи братів, чи пташок, чи на честь славнозвісного пірата Карибів і капітана Чорної перлини.
Брати Горобці ж були діячами вільного українського козацтва. Троє молодиків – Гаврило, Василь та Микола – від народження мали російське прізвище Воробйови, розповідають історики. Утім, присвятивши життя боротьбі за вільну Україну, і прізвище змінили на українське.
На жаль, всі троє братів віддали своє життя за Українську республіку в ті часи. Лише недавно, декілька років тому, пам'ять про них почала відновлюватись як пам'ять про багатьох діячів того періоду, яка всіляко стиралася з нашої пам'яті за часів Радянського Союзу.
Фахівці додають, дерусифікація вулиць Дніпра необхідна ще й задля того, щоб повернутися до власної історії.
Ми ведемо мову про відновлення місцевої топоніміки, ми ведемо мову про, в першу чергу, місцеву історію і діячів місцевої історії.
Декомунізація, перейменування топонімів Дніпра – це гарний привід для багатьох дніпрян більше почитати про нашу історію, про тих діячів, про яких нам в школах не викладали, про яких ми подекуди дізнались недавно завдяки нашим історикам.
А ще на мапі Дніпра тепер є проспект Науки, вулиці Незалежності, Старих Каменів та Капулівська. Загалом від початку Великої війни свої назви змінили понад двісті п'ятдесят топонімів. І перейменування, переконують історики, триватиме аж поки всі вулиці та проспекти не позбудуться російського сліду. Катерина Нічок та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Очисні фільтри повітря для бомбосховищ, система захисту фундамента від землетрусів та навіть дослідження космосу. І це лише кілька робіт юних школярок-винахідниць, з якими вони прийшли до проєктної стем-школи «Техно Герлс рулять». У Дніпрі її провели вже вшосте, зібрали з півсотні юних науковиць з усієї Дніпропетровщини. Чим винахідниці вражали журі, розкажемо у матеріалі.
Ідея прийшла через проблему е, війни, тому що зараз ми проводимо багато часу у бомбосховищах, в яких якість повітря не є дуже хорошою.
Їй усього чотирнадцять, а вона вже ділиться схемою роботи очищувача повітря для бомбосховищ, який створила власними руками.
Вентилятор затягує повітря всередину пристрою. Там воно проходить через вал, який обернений у е, спеціальний фільтр, а саме губку. Повітря проходить через губку, зволожується, очищується і виходить через бокові отвори.
Пластикові коробки та губки, іграшковий вентилятор та плати і павербанк. Саме з цих підручних матеріалів восьмикласниця Дар'я і зібрала свій перший винахід.
Я вирішила, що треба зробити пристрій, який очищуватиме повітря в укриттях і допомагатиме людям почуватися краще.
Аналогічну мету ставить і п'ятнадцятирічна винахідниця Катерина. От тільки за основу свого очищувача старшокласниця взяла водоростя. Саме вони, каже дівчина, і стануть дієвим фільтром.
В пластиковій пляшці знаходиться конденсатор, який підключається до розетки. Він прокачує повітря у банку, на дно банки з водою. Бульбашки з водою проходять через товщу водоростей, які це повітря очищають.
Пристрій працює і досить вправно. Усі свої вироби юні винахідниці обов'язково тестують.
Проводився експеримент, пляшку заповнювалася тютюновим димом. Протягом десяти хвилин позбавлялася більшості запахів тютюну, а протягом двадцяти хвилин, тобто по закінченню двадцяти хвилин, було повне очищення повітря.
Саме за такими дівчатами майбутнє української науки, переконаний їхній керівник.
Цей ліцей, ці діти – це майбутнє, якому будуть зацікавлені усі вищі заклади.
Ці школярки, як і ще зо півсотні юних винахідниць з усієї Дніпропетровщини, є учасницями другого етапу проєктної школи «Техногьолс рулять». Головна її мета – популяризувати практичну науку серед дівчат. Тут їм підкоряються навіть дрони. Юні науковиці вправно літають на віртуальному симуляторі Б П Л А.
Мені дуже сподобалося це нове цікаве завдання. Тепер я розумію приблизно, як наші військові також керують такими дронами.
Організатори кажуть, зацікавити дівчат планують так, щоб в майбутньому свою кар'єру вони будували саме в Україні.
Дівчата презентували своє дослідження щодо землетрусів, космічних подорожей, боротьби зі сміттям, там навіть вирощування сільськогосподарських культур. Мета – заохочувати дівчат до занять наукою, технологіями, вселяти в них впевненість у собі, доводити їм на прикладах успішних жінок, що це можливо.
Математикиня, дослідниця космосу, історикиня та навіть підкорювачка крижаного континенту Антарктика. На зустрічі «Техногьолс» усі школярки мали можливість поспілкуватися із жінками, які вже побудували успішну кар'єру в науці.
Мені дуже сподобалося, я не очікувала, що буде настільки круто, і я побачила багато
Відомих та класних спікерів. Я дуже багато чого, чого дізналася.
Проєктній школі «Техногьолз» вже шість років. Її підтримує компанія «Інтерпайп», яка в Дніпрі активно розвиває технічну освіту для школярів, зокрема для дівчат. Довгий час наука вважалась чоловічою справою. «Техногьолз» впевнено руйнують цей стереотип.
Ми розуміємо, що в умовах економіки сьогодні роль жінки буде зростати, тому що багато чоловіків, вони зараз воюють, дуже багато людей, ну, недостатньо, ми всі розуміємо, в економіці, тому роль жінки буде зростати. Таким чином робимо наш такий перший внесок заохочення дівчаток, які, ми сподіваємося, в майбутньому оберуть технічні професії, стануть інженерами, науковцями і будуть розвивати Україну.
Дарина та Катерина, приміром, вже визначились. В майбутньому обидві ліцеїстки прагнуть стати інженерками, аби їхні винаходи мали практичну користь для українського суспільства. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте за номером нашої гарячої лінії, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.